I <laughs> Всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт не за лампа. і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь акаунти. От як ми зробили у нас в проєкті кантен люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки, якісь Виставлять, рекламувати їх. себе не знімати, нічого не продавати. Не треба. Просто твій акаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було б бот на створювати, але просто от своїх над живих акаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube плати, Adidas, Слає Reebok, Вони ж є всі ці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що надо, заходить, виставляють відео, правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це тисяча підписників, нічогом такого не це як накачати чуть-чуть біцеп в залі. На треба походити і правильно позаніматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от, у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200 двісті гривень на місяць. Просто виставляючи відео за посиланням, щоб ці профілі у мене там в інстаграмі, штаб Тіктоки зайдеш, глянеш, там. Ми постійні ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відео, показують, там ще подарунки в купу розіграв. Ну коротше, я писав, пишаю з тим середовищем, яке ми створили. Ну, це най найкоротший путь. Бо просто так створюють аккаунти, щоб набрати підписників і, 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 і щоб що. Тобі треба реклама, тобі треба в роботодах, рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми зробили такий проєкт, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, зразу їм дають все готово. Все, що їм, треба, просто відоси виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку, отримати кошти і зразу зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця міняється залежно місяць. В місяця. Ну, це топова можливість. Це класно. Бо так би я людям просто так не радив би йти в блогінг, наш це те, щоб відомоси знімати, все придумувати. Якусь інколи техніку треба покупати, там, лампи, світ туди-сюди. Ну, це повноцінна робота. Треба розуміти, як це працює, і знати, де можна за нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші.